Вітаю, дівчатка! Як ви вже побачили, що я розставила відливантики, які я отримала від Маринки в подарунок нещодавно, то ви вже, мабуть, зрозуміли, що я їх трошечки щось розносила, щось трішечки протестувала і хочу вам розказати свої враження. Самий-самий перший відливант, який, це не відливант, це в нас пробники, я так розумію, ну, як їх зараз там правильно називають, не пробники вже, а вилетіло слово з голови. Нагадаю, скажу. Ну, ви, мабуть, всі здогадалися. Ось, і чомусь мені одразу захотілося його. От я так побачила знайому назву, наче я його пам'ятаю. Ну, я такий бачила, але синій. Це у нас від Givenchy, це в нас називається L'Interdit, якщо я правильно читаю, і це в нас Роуж, чи Руж, Руж, мабуть, правильно читати. Ось так виглядає флакон, я вам буду показувати з іншого телефону. І спочатку я вам розкажу, яке враження вони привели на мене, а потім уже буду розповідати ноти. Значить, він мені дуже-дуже нагадав парфум від Oriflame Amber Elixir Mystery, той щось такий червоний. Є щось дуже сильно схоже. Він неймовірно стійкий, дівчата. Він, ну, дуже сильно стійкий, він мені дуже сильно сподобався. Одразу в саме серденько, і мені не хотілося, я його нанесла на руку, мені не хотілося руку відривати від носа. І навіть після того, як я ввечері вже покупалася, да, я все одно відчувала його на своїй руці. Вже не так активно, але все одно відчувався аромат. По нотах я його розібрати не змогла, я не знаю чому. Ну, наче чую якусь квітку, щось є дуже солодке. Я не знаю. Ну, що тут про нього пишуть на фрагрантиці? Білі квіти, деревний, тубероза. Ну, це, мабуть, тубероза так дає в носика. Цитрусовий, цитрусу не чую, він теплий пряний, свіжий пряний, пачулі, свіжість, землистість, пудровість. Значить, дивимося піраміду. Що ж в ньому є? Є імбир, є червоний апельсин, є тубероза, є жасмин, є якісь листя піменто, сандал, пачулі, ветивер. Я розуміла, що тут є якийсь солод, розуміла, що є якісь квіти.
Але жодної нотки я не вгадала. Я, звісно ж, побачила пірамідку, тому, ну, я по нотах його розібрати не змогла. Знаю, що в Оріфлеймовському є лілія. Ви знаєте, мені хотілося сказати, чому я сказала, що наче є якісь квіти, тому що він мені нагадує ось цей аромат від Oriflame, і я знаю точно 100%, що там є лілія, там є тубероза, є лілія, що ще є таке солодке, да, мені здається, теж червоний апельсин. Ось, і тому я сказала, що квітковість, тому що я знала, що в Оріфлеймовському є такі квіти. От я знала 100%, що там дуже-дуже солодка насичена лілія є. Ось, тому мені хотілося сказати лілія, але думаю, ні, не буду. <laughs> А бачите, ноти відрізняються, да? От треба було вам ще знайти. Ми, мабуть, зараз так і зробимо. Треба було ще знайти на фрагрантиці парфум. Зараз я знайду, щоб порівняти нотки. Ось я знайшла. Тут, бачите, тут ваніль, білоквітковий ваніль, амбра теж є, і там є амбра. Цитрус тут є, і там є, пудровість там є, і в Оріфлеймі є. І в цьому, і в цьому. Бачите, дуже багато схожих нот. Зараз ми знайдемо піраміду. Тут простий апельсин, там червоний, там жасмин і тут жасмин. Тут чарівна лілія, там тубероза, тут немає туберози, ваніль, амбра. Але, ну, неймовірно, наскільки схожі аромати. Дуже сильно схожі. Ось, дівчатка. Ну, от мені схожість між ними велика. Я не скажу, що 100%, але велика. Наступний аромат, я два аромати в перший же день. Це ось такий, він чомусь, зараз, зараз сфокусується. Jo Malone. Jo Malone. І тут у нас якийсь піон, да? Піон і Blush Suede, якщо я правильно зачитала. Зараз ми знайдемо цей аромат. Ось він так виглядає. Що про нього можу я вам сказати? Я відчула в ньому квіти, я відчула активний бузок.
Він мені пахнув гарним, ніжним бузком. Звичайним бузком, ніяким там не білим, ще якимось, звичайним бузком. Я знайшла в той же день, я навіть писала Мариночці, я знайшла цю піраміду. Тут, бачите, шкіра є, троянда, свіжий, фруктовий, мускусний. Нічого цього не чую. Я навіть Марині написала, я там, да, ось цю піраміда. Червоне яблуко, піонія, троянда, жасмин, гвоздика, замша. Нічого не чую. Відчуваю лише свіжий бузок. Все. Я навіть Маринці написала, Маринка сказала, що кожен його відчуває по-різному. От так і виходить. Оцей весь букет запхали в одне і получився бузок. Свіжий такий, ніжний, незадушливий. Ну, це свіжий аромат однозначно. Тут, бачите, пише свіжий. Він однозначно свіжий, дуже гарний. Теж мені дуже сильно сподобався. Перші два аромати, які ж мені зразу захотілося протестити, і вони мені обидва сподобалися. Третій аромат я вже тестила на блотері. І, до речі, я їх тестила днів 5 назад, в четвер ввечері. Третій аромат я тестила в четвер ввечері. Це був у нас ось цей від Латафи. Мусамам White Intense Lattafa Парфум, якщо я правильно прочитала. І він досі блотер пахне. Це уявіть собі. 5 днів блотер досі пахне. Це дуже гарний аромат. Він мені теж сподобався. Ось, в мене його цілий відливант. Мариночка щедро мені відлила. Що я відчула? Спочатку те, що я собі записала, потім те, що вже я знайшла в пірамідках. Я написала зразу, що це дуже гарно. Мені таке подобається. Я відчула багато в ньому спецій. Але щось їх перебиває. Отак спеції і щось ще, спеції, що ще. Не так, що там спеції зникли, а щось з'явилось інше. Ні. Воно разом. Щось солодке. Може бути навіть ванілька, але я не впевнена. Тому що наче ванілька, наче ні. Так гарно пахне блотер, наче я його тільки-тільки напарфумила. Уже я написала, що вже потім, тому що одразу, коли пшикаєш на блотер, йде один аромат, а вже коли блотер постояв, мені здалося, що я відчула мускус, я не знаю чому. Ну от, бачите, з часом, коли я вже рознюхую, я вже навіть почала мускус відчувати, тому що раніше я навіть уявлення не мала, як той мускус пахне. Так я чомусь написала, не знаю. Так, значить, дивимося.
Це в нас третій, тому що перших два я розношувала на шкірі. Що в нас тут? Дерево, теплий пряний, кокос, кокосу не чую, солодкі ноти чую, цитруси, ну, можливо, пудровості не чую, амбра, жовтоквітковий, мускусний ваніль. Ну, от солодкий я написала, можливо, ваніль, а можливо, ні. Спецій тут не бачу. Дивимося. Є спеції, бачите? І багато спецій, вони всякі різні. От вони зразу перші в носа йдуть: апельсин, бергамот, іланг-іланг, амброксан, сандал, мускус, бензоїн. Ну, бачите, отут тут ванілі не пишуть, а тут є ваніль, а тут нема. Ну, тут ми ж розуміємо, що тут не вся, да, піраміда. Ну, ось таке. Далі наступний Аздав. У мене, до речі, від Аздав Аль-Араб мені Оксанка, канал Оксі, присилала аромат, коли ділилася зі мною відливантами. Я досі його бережу, він в моє сердечко, але це інший. Це в нас я вам зараз покажу флакон, ось такий. Амарат, Амерат, Амарет. Ну, почитайте самі. Це теж гарний дуже аромат. Зараз подивимося. І тестер досі теж пахне. Я написала зразу, що це щось неймовірне. І я написала, що я чую багато цитрусів. І тут реально зразу розпилюєте, і багато-багато цитрусів, які не можна розібрати. Чи це апельсини, чи це лимони. Ну, от мені цитруси, цедра, цитруси, і вони мені гарні і дуже солодкуваті. Не кислі, не гірчать, а солодкуваті. Більше я написала, що тут нічого не чую. І бачите, коли вже потім я знайшла ось цю піраміду на фрагрантиці, я спочатку писала ось свій чорновик, а потім я вже шукала ці пірамідки. То я побачила зразу цитруси, білоквітковий, квітів я тут не чую, мускус, дерево свіжий, він мені не свіжий. Він мені не свіжий. Ну, можливо, свіжопряний буде сказано правильніше. Пудровості я тут не чую. Я б не сказала, що він зовсім зелений, але щось таке є, квітковий. Дивимося, бачите, і тут дуже-дуже багатенно цитрусів. Білий мускус, алоє вера.
Ну, я не чую тут алоє вера. Жасмин. Ну, можливо, якісь десь квіти далеко, але я б їх не розібрала по нотах. Деревні ноти, уд, мускус. Ну, уд, мабуть, тут, от уже коли я прочитала, мабуть, так. Мабуть, уд таки тут є. Тому що уд, він такий, знаєте, на любителя, він відчувається. І от в деяких ароматах я його інколи вже теж відчуваю, як і мускус. Так що, знаєте, я, бачите, вчуся гарно, буде з мене людина. Наступний аромат я розношувала ось цей. Я вам покажу. Ви прочитаєте, тому що тут таке названня Wood Sage Sea Salt. Я вам покажу флакон. Це теж Jo Malone. І що я про нього пишу? Одразу якась спеція. Мені, знаєте, от я зараз звідси, хоча в мене ще ж є, це у нас що, номер 5? Цей вже на блотері відчувається, вже на блотері зараз я вже спеції не чую. А от коли нюхаю звідси, я чую спецію. І мені чомусь це здався спочатку кардамон. Потім, коли він трошечки вивітрився, кардамон на блотері, то я зрозуміла, що це не кардамон, а більше схоже на червоний перець. Спецієвий такий аромат, але гарний спецієвий аромат. Не такий, як там, знаєте, мені зазвичай, коли я чую багато спецій, то мені цей аромат як з чоловічими нотками. Тут я би не сказала, що це чоловічі нотки. Хоча тут, бачите, пише, що і для жінок, і для чоловіків. Він солоний. Знаєте, є якась солонуватість, дійсно є. Оце вже зараз, коли я там читаю, да, коли вже я читала піраміду, я зрозуміла, що таке вона є. Морським я б його не назвала. Цитрус, не знаю, трав'янистий теж ні, ніжно-пряний, можна сказати, тому що він не б'є в носа, він такий ніжненький. І бачите, тут є морська сіль, шавлія. От уже коли я побачила піраміду, я зрозуміла, що тут є шавлія. І вона мені таки, ось, морські водорослі. Я не знаю, як пахнуть морські водорослі. Вони мені пахнуть болотом. Хоча морські не можуть, це річкові пахнуть болотом. Амбретта. Це, мабуть, спеція, ця, що я чую. Спеція. Амбретта. Ну, шавлія. От зараз я вже розумію, що тут я чую шавлію, тому що шавлія має такий аромат не квітковий.
Наступний аромат, це я розношувала ось цей, це у нас Рунфре. Це у нас Рунфре, це блотер номер 6. Його теж вже майже не чути на блотері, це вже такі, знаєте, не менш стійкіші. Ось такий він. Це від Mugler. Хоча від Mugler має бути аромат стійкий, але відчувається. Цікаво пишу, наче щось свіженьке. Але щось в цю свіжість влазить, гарно влазить, і свіжість перебиває. Хочеться написати уд, але я не впевнена пишу. Дуже гарний аромат. Є уд, свіжопряний, теплий пряний. Ну, бачите, де таки я щось і вгадую. І тут, бачите, всього-навсього дві ноти намальовані. Ну, це не означає, що тут так. Аромат гарний. От бачите, я вже вам розповіла про 6 ароматів, і всі 6 мені подобаються. Всі 6 мені подобаються. Наступний сьомий аромат — це ось цей від Gucci. Ось це я вже можу вам тут показати. Є в нас і флакон, і тут і лілак. Лілак — це бузок, да? Мандора, пачулі, лілак, лілас. Зараз подивимося. Я теж. Ага, це у нас ось цей аромат. Мені дуже було важко його розносити, тому що тут, бачите, він пшикнув буквально один раз, другий раз у мене пшикнути не, бо не дістає трубочка. Не вдалося. Але коли до мене приїхав цей пробничок, він відчувався з пробничка і він мені гарно сподобався. Це гарний аромат, і я дуже дякую Мариночці, що я мала змогу з ним познайомитися. Ось, що я про нього написала, що цікаво, але не зрозуміло. Чую квіти, наче якусь амбру, але не можу зрозуміти, тому що замало було одного пшику. Але знаєте, один пшик і мені досі пахне блотер. Легесенько так, да? Але відчувається аромат. Бачите? От що робить Гуччі. Що ж у нас тут є?
Амбра є, квіти є. Квітів тут, бачите, багато. І фіалка, і бузок. Ну, зазвичай, коли фіалка, то він такий свіжоквітковий. Але плюс герань пішла і троянда, воно цю свіжість і перебило. Пачульки, рожевий перець. Ну, він такий, чути спецію, цю перчинку чути, коли я його звідси нюхала, одразу, коли він прийшов, я чула цю перчинку на блотері. Ну, кажу, можливо, якби я могла б пшикнути раза два-три, було б трошечки більше ясніше, але аромат мені дуже сильно сподобався. От навіть з того одного разу я зрозуміла, що це дуже гарний аромат. Я ще зрозуміла без одного разу, я ще зрозуміла, коли я просто понюхала той пробничок, от, цей розпилювач, да? Пульвік цей понюхала, з нього було пахно. І останній аромат, це я розношувала, це в нас ось такий. Це дуже гарний аромат. Ось. Тут, мабуть, теж ноти описуються. Ну, да, ну, звичайно, описуються, але я зараз, як почну переводити, я вам покажу. Отак. Цей вже бризкався добре, тут уже, знаєте, так продумано, да? Якось там трошечки не продумано, да? От дивіться, це не претензія там до Марини, це претензія до виробника, це претензія до бренду Gucci. Ну, дивіться, роблять, да? Аромату ще багато, ще можна навіть ним напарфумитися, але трубочка не дістає, і вже, от, виходить, ви купуєте, і от там, мабуть, 1 мілілітр викидаєте, тому що не дістає трубочка. Тут уже продуманіше, це у нас, хто це в нас тут? Ланком, да? Ланком вже не скупердяї, Ланком ми продумали, і в них трубочка достає до самого кінчика. І вже, звісно, весь аромат ви можете використати. Тут 1,5, ну, звісно, не мілілітр, це я перегнула, і тут 1,5. Але якусь долю, да, один день ви ну, могли би ще з ним покористуватися, але. Так, що можу сказати про ось цей аромат? Що я написала? Написала, що мені дуже він на що знайомий. Не розумію, на що. Важко його розібрати на пірамідку. Можливо, є якісь квіти. Він дуже ніжний, незадушливий. Не можу зрозуміти, що. Є і солодинка якась, і те, що цю солодинку розбавляє. Ну, давайте будемо дивитися.
Чорна смородина, зірчатий аніс, півонія, не чую півонію. Чорну смородину, можливо, можливо. Мімозка, можливо. От зараз я вже, коли рознюхую, да, от блотер у мене теж. Ні, на блотері вже майже нічого не чути. А от з самого пульвіка, можливо, ладан. От ладан, да. Десь далеко чути ладан. І знаєте, коли дуже сильно вдихаєш, щось є таке, знаєте, гух. Не знаю, що це тут таке. Ванільки не чую взагалі. Пачульки може бути. Треба на руці його поносити, щоб зрозуміти, да? Ну, на шкірі. Ну, дуже гарний аромат. Ще раз вам покажу флакон, і флакон дуже гарний. Ось такі, дівчатка, у мене були подарунки. Ось такі в мене була приємність. Мені дуже подобається знайомитися з новими ароматами. Даже хай їх не вистачає, щоб розносити, але якщо його вже вистачає на те, щоб з ним познайомитися, то це взагалі чудо, тому що от, хай тут був один пшик, да, але мені дуже приємно, тому що я тепер хоча б маю уявлення, що це таке. Тому що я дуже сильно люблю дивитися парфумерних блогерів, да? І коли я їх дивлюся, вони розповідають про якийсь аромат, і ти хоча б десь далеко розумієш, що це за аромат, і то якось вже набагато більш приємніше слухати. Ось, або хоча б там про бренд якийсь розповідають, і ти вже щось тестувала того бренду, ти хоча б розумієш там стійкість ароматів, да, як приблизно може виглядати той чи інший флакон. І знаєте, коли я, звісно, флаконів в мене нема, але коли я от даже от розношу, я вже більше цікавлюся флаконами, і вони якось більше в голові запам'ятовуються, чим ті флакони, коли ти просто листаєш там цю інтернет-павутину і дивишся ту саму фрагрантику, ще щось. А я про аромати читати багато люблю, там дивитися, читати, от флакони переглядати, там іноді ціни дивитися. Ось, то так набагато краще запам'ятовується, чим просто, коли ти їх листаєш. Ще раз дякую Марині за такі щедрі відливанти, за такі щедрі подарунки, тому що для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно, воно мене розвантажує, відволікає. Ну, і подобається. Подобається мені це знайомство, подобається мені писати ось ці мої шпаргалки, які я пишу, коли я знайомлюся з парфумом, я спочатку пишу, а потім уже шукаю і інформацію, і вже звіряю, що я там вгадала, що я не вгадала. Це мені, це, знаєте, щось таке на зразок сліпих затестів.
Ну, мабуть, все, а то я вже набалакала майже на 25 хвилин, 8 ароматів, а балаканини більше, ніж чого. Дякую всім за увагу, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока. Мариночки ще раз дякую.